Вітаю, друзі! Ви на каналі Kozak UA. Говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Даю вам безпрограшний аргумент в суперечці з гражданами, хворими на руський мір. Це фото спільного параду радянської армії, тоді Рабоче-крестьянської Красної армії, та армії нацистської Німеччини, тоді Вермахту. Місце проведення – місто Брест, час проведення – 22 вересня 1939 року. Керівники параду: від нацистів Гудеріан, від росіян Кривошеїн. Парад на честь спільної перемоги над Польщею, на яку Гітлер напав 1 вересня, а Сталін вдарив у спину полякам 17 вересня, як завжди назвавши себе освободителем. Парад відбувся після спільної радянсько-нацистської, радянсько-німецької окупації Польщі у вересні 1939 року. Після того до 22 червня 1941 року, тобто майже 2 роки, Радянський Союз був головним союзником Гітлера та постачав йому всі необхідні матеріали для ведення війни у Європі, починаючи від зерна, закінчуючи сталлю та іншими хімічними речовинами.